Привіт, друзі! Мені дуже хвилююче зараз знімати це відео, але так, воно буде дуже відверте, і це відео буде не про те, як бути сильним завжди, а про те, про що ми думаємо і що ми насправді отримуємо в ті моменти, коли ми стаємо насправді слабкими. Всіх вітаю, мене звати Viktoriia Zimovchenko. 1,5 місяці назад я випустила два відео на каналі. До речі, одне з них неймовірно гарно підхватив сам YouTube, і я отримала безліч нових підписників, за що дуже вдячна і рада. Я вже планувала зйомку наступних відео, все було в планах, я вже була готова, але ось чому сталася така перерва. Зараз трішки буде відверте відео, мені його дійсно дуже складно записувати, але я вважаю, що, мабуть, для цього і був створений цей відеоканал, все не дарма. Місяць назад приблизно я прихворіла. Нічого складного, нічого такого, знаєте, небезпечного, просто заболіло горло. Але потім, скажімо так, перейшло запалення з горла до вуха. Ну, в цілому теж не найстрашніша річ, яка буває з людьми. Мені виписали антибіотики, в результаті вони не подіяли. Потім мені виписали ще один антибіотик, і виявилося, що мені його приймати не можна. Він з неймовірно великими протипоказами якраз для мене, якраз тим, що мені не можна приймати, і це дало мені дуже жахливі побічні ефекти. І якщо дуже коротко, два рази я опинялася тут в emergency room, і це було дуже страшно. Я не буду вдаватись тут в подробиці. Це відео не для того, щоб розповісти про цю всю ситуацію, не для того, щоб пожалітись, поплакатись і так далі. Але, мабуть, це мало статись по різним причинам. <laughs> Ця ситуація дала мені безліч часу подумати багато над чим, а також багато усвідомлень, про які я вам теж розповім. І одне з них буде сьогодні, воно, мабуть, базове, найважливіше. З нього я і почну, а потім в наступних відео розповім про інше, бо це дійсно дуже важливо. А я на своєму каналі планувала говорити про важливі речі, про те, як покращувати своє життя у всіх сферах. І, мабуть, це та база, про яку я мала почати говорити і дійсно до неї і самостійно повернутися. Так і сталося. Якщо говорити коротко про ті моменти, коли людина опиняється в ситуації, коли вона надслабка, або коли вона думає, що, можливо, жити залишилось недовго. <laughs> Зараз я говорю про це з такою, знаєте, посмішкою, але в ті моменти було зовсім не смішно, а я б сказала, дуже страшно. І В такі моменти ти дійсно повертаєшся до самого себе, і ти дійсно повертаєшся до найважливішого. Твої думки не відлітають в сторону досягнень, ти не думаєш, як покращити свій бізнес. Ці думки просто кудись зникають, їх немає. В такі моменти ти, ну, наприклад, я це точно можу сказати, ти не заходиш в соцмережі, тобі не цікаво дивитись якийсь розважальний контент, тому що він тебе не розважає, ти його не сприймаєш. Твої думки повністю занурені у себе і в те найважливіше, що в тебе є в цьому житті, і те, заради чого ти живеш в цьому житті, <laughs> і те єдине, що приносить сенси в це життя. І я зараз вам розповім три речі, <laughs> про які в такі моменти ти думаєш. І я хочу сказати, от зараз просто можете після цих моїх слів на секундочку натиснути на паузу і задуматись, тому що я впевнена, що в багатьох в житті були якісь такі кризові моменти, особливо якщо це зв'язано зі здоров'ям. І я впевнена, що ви це відчували так само. Просто, можливо, або так не задумувались, або не аналізували, або, можливо, аналізували. Тому що в моєму житті траплялись такі моменти, і вони мене дійсно ще й до цього трансформували дуже. Але зараз це таке було, знаєте, як нова хвиля, нове підтвердження, бо я трішечки відійшла від цих головних речей, або, верніше, перестала, ну, не можу сказати, що я перестала це цінувати, але фокус дуже розсіявся на інші речі, які насправді досить не такі важливі. І так, що ж це за три речі? <laughs> Перше, це, звісно, сім'я. Дитина, чоловік, рідні, батьки. Це те, про що ти думаєш, це те, що є найважливішим, це ті люди, яких ти хочеш в ці моменти бачити. Ти не думаєш про сотні підписників <laughs> в Інстаграмі чи в Ютубі, тобі це не важливо. Ти думаєш про своїх найважливіших людей, тих посмішку, кого ти хочеш побачити. Друзів теж згадуєш, але дійсно згадуєш найближчих друзів, ті, які дійсно в твоєму серці, не просто хороших знайомих, тому що хороших знайомих теж в нашому житті може бути безліч, і це прекрасно, але звертаєш увагу і згадуєш лише про найважливіших людей в твоєму житті і хочеш їх побачити, хочеш зробити щось для них прекрасне, хочеш бачити їх завжди поруч, приділяти їм більше уваги і розумієш, наскільки це цінно, і розумієш, Як варто цінувати ці миті, коли ви разом, ці звичайні миті, коли ви просто йдете десь, йдете по магазину, купуєте продукти чи сидите вдома. Це так банально, коли ти просто живеш, і так важливо, коли ти думаєш, що ти можеш це втратити. Тому перше нагадування, усвідомлення про те, що треба цінувати своїх рідних і близьких, поки ми всі поруч, <laughs> і не забувати це. Нагадувати собі, я не знаю, я в ці моменти дуже багато думала, і після в мене з'явилась така маленька нотаточка в телефоні з нагадуваннями <laughs> цінувати це, звертати кожного дня увагу, цілувати, обнімати, любити ще більше, чим я це робила до цього. Друга річ, яку ти дуже цінуєш і яка ти розумієш, що дуже важлива в цьому світі, це природа, <laughs> господи. Те, про що ми, мабуть, думаємо ледь не в останню чергу. Але як ти цінуєш цю мить, коли ти просто думаєш, Боже, хоч би вийти зараз от просто на вулицю, вдихнути повітря, побачити це сонце, ще раз відчути вітерець. Боже, це зараз може звучити як crazy зі сторони. Можливо, якщо не проникнутись цими словами або якось поверхнево до цього віднестись, то здається, що <laughs> людина сходить з розуму. Але це насправді дуже важливо, тому що це те, що нас наповнює. Природа – це те, що нас лікує, це те, що нас наповнює, це те, що нас перезавантажує. І дійсно зараз люди дуже сильно відрізані від природи, відрізані від свіжого повітря, відрізані від прогулянок на, не знаю, в лісі, <laughs> що дуже було б корисне, відрізані від сонечка. Навіть люди, які, ось як я живу зараз в Каліфорнії, я живу в неймовірно сонячній природі, в нас сонце, мабуть, 300 днів в році. Сонечко є завжди, але в мене був, вірніш, дефіцит вітаміну Д, саме тут він з'явився, уявіть собі. Тому що ми не буваємо цілими днями на сонці. Якщо виходимо, це не завжди вдень, а це іноді буває вже ввечері, коли те сонечко зайшло. І ці моменти треба цінувати. По-перше, це дійсно наше здоров'я. Це дійсно, от коли ти проводиш прогулянку просто по вулиці, це тебе дійсно заряджає, це дійсно те, що потрібно кожному з нас. І я про це знала, <laughs> я це абсолютно підтримую, і я цей ефект чудодійний на собі природи, свіжого повітря вже не раз відчувала. І колись, коли в мене там теж були якісь певні кризові моменти, я просто виходила на вулицю і ходила кругами, годинами по вулицям, не обов'язково ліс, це просто були вулиці міста, але це неймовірно заспокоювало, це неймовірно впорядковувало думки. Або я виходила, якщо це було літо, на природу, там ближче до річечки лягала просто під сонечко, трішки загоряла, трішки просто дихала повітрям, і мені дійсно ставало легше. І це доведений факт, що це Дійсно важливо. І як не дивно, ти згадуєш про це в такі моменти важливі, коли ти, я ще раз кажу, ти не думаєш ні про що зайве, ти думаєш тільки про найважливіше, те, що дійсно має сенс. І вийти на вуличку, подихати цього повітря в такі моменти теж дійсно хочеться. Тому треба не забувати і цінувати природу, відноситись до неї з повагою і користуватись нею. Якомога більше бути на сонці, якомога більше відчувати повітря, сонце, все, що є навколо, листочки, травички, все, що завгодно. Це дійсно важливо. І третій момент, про який тебе нахлинує просто, це Бог. Я зараз зразу хочу сказати маленьку ремарку, я нікуди не подалась, ні в яку секту, ні в яку церкву. Я віруюча людина з дитинства, але я не з тих, хто там, я не знаю, супер просто всі обряди в житті виконував і щось так далі. Тобто в мене немає там якоїсь такої суперсистемності, але в ці моменти ти дійсно повертаєшся до Бога. І тут дуже в мене виникло, знаєте, таке усвідомлення важливе, особливо це для людей, які іноді кажуть, там, я не вірю в Бога чи щось із такого. В такі моменти ти не можеш думати, я ж кажу ще раз, про щось зайве, про щось несправжнє, просто не виходить. От просто не виходить, коли ти думаєш, що вже там, не знаю, кінець, ти думаєш, ну, тільки про важливе. І Бог в цей момент, він дійсно з'являється в твоїй голові, ти з ним розмовляєш, ти його просиш, ти йому за щось дякуєш, ти з ним спілкуєшся в цій голові. І це дійсно показник, як для мене, того, що ця енергія існує. Ви її можете називати як завгодно. В кожній релігії Бог називається якимсь своїм іменем, але суть тут одна, всюди вона одна. І я думаю, що все ж таки більшість людей хай не вірять, але знають і відчувають оцю якусь вищу енергію, вищу матерію, яка час від часу проявляється в житті кожного з нас. І якщо ти просто навіть аналізуєш своє життя, не треба нікому вірити і нікого слухати, ти просто це якось бачиш. І можна вірити, можна ні, але важко <laughs> просто якісь моменти в своєму житті, ну, типу, не бачити або не приймати. Ти їх бачиш. Просто ми іноді зашорені тим, що ми хочемо бачити завжди такі, знаєте, 100% підтвердження фізичні. Ось, це дуже складна, звісно, тема. Я не хочу тут там нікого пропагувати, ні до чого там схиляти, але я хочу дійсно сказати, що оця енергія Бога, ці якісь істини, які проповідуються про те, як жити в цьому світі, на що звертати увагу, яким бути, якою людиною бути, як себе вести. Вони дійсно важливі, тому що насправді, якщо вже говорити про тему мого каналу, якщо зв'язувати, верніше, це з темою мого каналу, щоб зробити своє життя кращим і гармонійним, насправді в більшості треба слідувати законам нашого життя, як би це не було банально. І тоді ти досягаєш всіх тих вершин, всіх тих своїх бажань, про які ти хотів. І в такій, скажімо, парадигмі оцих вірувань, будь-яких, я зараз знову ж таки кажу не про яку релігію, в парадигмі вірувань дуже-дуже-дуже багато описано і пояснено, як все це зробити, як всього досягнути і яким бути, щоб все це отримати. Ось, тому це таке моє маленьке ліричне, скажімо, маленький ліричний відступ, але це дійсно зараз максимально відео від душі, дуже відверте. В якійсь мірі його страшно записувати, але я розумію, що я не можу його не записати, тому що вже ось пройшло там тиждень з моменту, як я вже так, в принципі, рекавернулась. <laughs> Вже мені стало добре, легше, все добре. Ось, я, бачите, захотілося вже просто нарядитись, нафарбувалась навіть червоною помадою, тому що хочеться жити це життя <laughs> максимально. І в мене весь цей час це в голові, що я маю це розповісти, воно в мене не виходить з голови. І незважаючи на те, що я ось так ніби теж трішки затягнула, затягнула, але я вирішила, що все, я просто ось маю сісти і записати це відео. Так і роблю, ось бачите, зараз з першого дубля вам записую 16 хвилин відео. І я дуже сподіваюся, що цим відео я трішечки доторкнусь до серця тих, кому це зараз дуже потрібно. Все, що ми хочемо, насправді вже є в нас. Насправді ми вже знаємо, як цього досягти. Просто все це ще треба робити. Просто про все це ще треба собі нагадувати і згадувати, і оточувати себе тим оточенням, тими людьми, тими ситуаціями, які допоможуть нам до цього прийти. І жити з вірою в серці, з цим позитивом, тому що, як на мене, віра в Бога, в вищі сили – це максимально позитивна енергія, яка потрібна кожному з нас, яка рятує, яка підтримує і яка тебе правильно направляє. Тому наприкінці цього відео я хочу побажати кожному з вас і собі <laughs> також Не збиватись зі шляху, а навіть якщо і збились, повертатись і йти вперед до кращого життя з позитивними намірами, з позитивними намірами не тільки для себе, а й для оточуючих. І саме тоді це буде приносити той результат, який ми бажаємо. Саме тоді це буде давати ті плоди, про які ми мріємо, і велич їх буде неймовірна. Дякую всім, хто додивився це відео до кінця. Обов'язково хочу попросити підписатись на мій канал, поставити лайк і пишіть свої коментарі, чи бачили ви прояви чогось божественного в своєму житті. Якщо так, теж діліться, тому що, мені здається, це дуже важливо. І, знову ж таки, якщо ви переживали якісь такі моменти, теж поділіться, згадайте, про що ви дійсно думали в такі моменти і що для вас виявилось найважливішим. І не забувайте це цінувати і кожного дня підтримувати. <laughs> Всім дуже дякую. До нових зустрічей. Я прямо зараз закінчую писати це відео і запишу наступне, тому що в мене дуже багато зараз думок, в мене дуже багато є чим ділитись. І я дуже вірю, сподіваюся, що це буде вам корисно, тому зараз же ж іду записувати наступне, тому наступне відео буде незабаром, обіцяю. Всім гарного вечора.